Чи буде індексація пенсій в 2025 році? І яким буде прожитковий мінімум? Уряд затвердив бюджетну декларацію на 2025-2027 роки. Там, зокрема, йдеться і про плани щодо пенсійної реформи, і про заборгованість Пенсійного фонду по судових справах перед пенсіонерами, і про виплату пенсій після деокупації. Новина в ЗМІ подається як позитивна, але я сам почитав цю декларацію і гарних новин у мене для вас немає. Загалом там дуже багато цікавого, в тому числі і про збільшення податків та, наприклад, про відновлення дорожнього фонду, а пенсіонерам і пересічним громадянам ще більше доведеться затягувати пояси. Що таке взагалі бюджетна декларація? Це документ, що визначає засади бюджетної політики і показники державного бюджету на найближчі роки. На його підставі складається проєкт державного бюджету. Тобто важливо розуміти, що це лише проєкт, але з нього стає зрозумілим, наскільки все погано у вітчизняній економіці. Я традиційно здебільшого зосереджуюсь на пенсійних і соціальних питаннях, бо там йдеться і про багато інших речей. Отже, у тексті документа зазначається, що планується забезпечити своєчасне та у повному обсязі фінансування пенсійних виплат та щорічно проводити індексацію пенсій з 1 березня. На мій погляд, це єдина добра новина, що пенсії, як це і має бути, планують виплачувати і навіть вчасно індексувати. Хоча це і не зовсім новина, ну так, в принципі, і має бути. Але ми не знаємо, якою буде індексація, де знайдуть гроші і чи буде вона взагалі, адже це лише проєкт. Ну, добре, якщо буде. Також в уряді планують упорядкувати систему пенсійного забезпечення з метою посилення її справедливості та визначення єдиних підходів до нарахування страхових пенсій для всіх категорій громадян. Посилити справедливість. Ну, начебто вони вже справедливі, але ще більше посилити. Ну, вочевидь, тут йдеться про міфічну бальну систему, про яку вже багато говорили, але в очі ніхто не бачив. На мій погляд, це лише добрий намір, ніж те, що можна реально виконати найближчим часом, бо на це потрібно багато грошей. А чи йде мова про уніфікацію для дійсно, ну, для всіх категорій громадян і скасування спеціальних пенсій, ну, наприклад, для чиновників, суддів, ті ж військові пенсії, пенсії чорнобильців, це з декларації не зрозуміло. І це ще більш складна задача, ніж бальна система. Крім цього, деякі ЗМІ подали новину, що згідно з декларацією планується погашення заборгованості з пенсійних виплат за рішенням суду та забезпечення виплати пенсій особам, які проживали на окупованих територіях після деокупації таких територій.
Насправді, в декларації два останні пункти подані зовсім під іншим соусом. Там є розділ, де зазначені фіскальні ризики на найближчі 3 роки. Тобто це те, що може негативно вплинути на виконання показників державного бюджету. Там величезна купа пунктів, і серед них вказано і про виплати боргів по судовим справам для пенсіонерів, і про виплати для тих, хто знаходиться на окупованих територіях. Тобто в уряді це визнали тягарем для бюджету. І в декларації не вказано, що ці пункти треба у найближчі роки виконувати. Навпаки, вказується, що такі речі заважатимуть виконувати бюджет. Отже, борги будуть і надалі накопичуватимуться. Також там йдеться про деякі соціальні показники і питання. Наприклад, наголошується на необхідності підтримки найуразливіших громадян. Ну, це начебто логічно. Але треба забезпечити максимальну адресність виплат і запровадити уніфіковану соціальну допомогу. Про це ми вже також говорили неодноразово. Що це означає на практиці? Що потрібно якомога більше людей залишити без виплат і виплачувати тільки найбіднішим і за дуже суворими правилами. Більше того, в документі зазначається, що в найближчі 3 роки не планують збільшувати ані прожитковий мінімум, ані мінімальну зарплату, ані оклади бюджетникам. Хоча як вони це подають? Що в 2025-2027 роках прожитковий мінімум для працездатних осіб планується встановити на рівні 2361 гривня. Але ж так воно є і зараз. І пишуть, що 8 тисяч гривень планується мінімальна зарплата. Але ж такою вона є і зараз. Ну, написали б одразу, що не будемо підвищувати. Ні. Так некрасиво буде. І цитую: зарплата 8 тисяч гривень забезпечить досягнути рівень гарантій з урахуванням значного підвищення у 2024 році. Ну, це цитата з декларації про гідний рівень. Тобто в поточному році мінімальну зарплату так гарно підняли, що її можна аж 3 роки не підвищувати. По факту все це пояснюється необхідністю максимальної економії і доведеться ще затягувати пояси. Хоча, думаю, багатьом вже нема куди затягувати. Ну, ось такі сумні справи. Чекаю на ваші думки в коментарях. Підписуйтесь, будьте здорові і хай щастить.